Наступна головоломка. Отже, у нас є таке рівняння: 7 додати 4 відняти 4 дорівнює 0. Наше рівняння невірне. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Це є досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли знайдете вирішення даної задачки, можете продовжити перегляд даного відео, щоб пересвідчитись, що ви правильно справились з даною головоломкою. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, 7 додати 4 буде 11, 11 відняти 11 буде 0, 0 дорівнює 0. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.